Трави часто недооцінюються в ландшафтному дизайні. Вони можуть бути акцентами, фоном або обрамленням кордонів. Без них ви не побачите, як їх листя колишуться на осінньому вітрі, і не насолодитеся їх золотистим листям, коли осінь переходить в зиму. Серед усіх багаторічних трав дівоча трава один з найкращих сортів. Вона витончена, ніжна і неймовірно цікава. Перехожі будуть затримувати погляд на її листі, проходячи повз вашої ділянки. Вона зберігає декоративність весь сезон, мідно-червоне листя восени, насіннєві головки взимку, зелене листя навесні і квіти в кінці літа. Огляд дівочої трави. Тип рослини. Листопадна трава. Родина. Poaceae. Роду. Miscanthus. Вид. Sinensis. Рідний регіон. Китай, Японія, Корея. Освітлення. Повне сонце або півтінь. Висота. один, два, два, один метра. Потреба в поливі. Низький. Шкідники та хвороби. Борошнисті червці, фітофтороз, іржа. Догляд. Високий. Тип ґрунту. Добре дренований. Зона морозостійкості. п'ять дев'ять. Що таке дівоча трава? Цей сорт витривала, іноді бур'ян, здатне швидко поширюватися. Воно випускає підземні пагони, з яких виростають нові кущі, а насіння проростає далеко від материнської рослини. Його наукова назва Miscanthus sinensis, Gracillimus відображає його витонченість, але не попереджає про здатність до самосіву. Рідний регіон. Родом з Китаю, Японії та Кореї, Miscanthus sinensis, або китайський очерет, росте в дикій природі на луках і схилах пагорбів. Він посухостійкий і добре переносить сезонні зміни. Він переживе літню посуху та зимові морози, відроджуючись щороку. Грасилимас – один з найпопулярніших сортів цього виду. Він відрізняється тонкими листям, сріблястими прожилками і довгими червоними квітковими волотями, які з часом стають золотистими. Ця трава може поширюватися на занедбаних ділянках, але рідко вторгається в природні зони. У деяких регіонах вона може стати інвазивною, особливо на сході Північної Америки. Якщо у вашому регіоні це проблема, розгляньте альтернативні місцеві трави. Характеристика.
Грасилимас утворює тонкі, вузькі, темно-зелені листя довжиною до один, два, один, п'ять метра. В кінці літа, пізніше, ніж у більшості інших сортів Miscanthus sinensis, з'являються квітконоси висотою до дві цілих одна десята метра. На цих стеблах розпускаються мідно-червоні квіти, запилюються вітром. Після запилення вони перетворюються на кремово-золотисті насіннєві головки, які приваблюють птахів. Ці волоті стійкі до морозів і зберігаються до весни. Посадка. Є два варіанти посадки – виростити розсаду з насіння або купити саджанці в розпліднику. Багато розплідників пропонують цей сорт, оскільки красилимас є одним з найпопулярніших. Вирощування з насіння. Насіння цієї трави проростають легко. Посійте їх на глибину пів сантиметра в ґрунт, підтримуйте вологість і температуру близько двадцять п'ять градусів Цельсія. Сходи з'являться через один-два тижні. Можна сіяти насіння і прямо у відкритий ґрунт. Розкидайте їх по ґрунту, злегка закрийте граблями і полийте. Пересадження. Викопайте яму вдвічі ширше кореневої кульки. Помістіть рослину в яму, засипте землею і добре полийте. Перший час саджанці потребують регулярного поливу, але після вкорінення стають посухостійкими. Догляд. Ця трава добре росте в різних умовах. Вона адаптується, але найкраще почуває себе на родючому, помірно вологому ґрунті. Освітлення. Дівоча трава воліє повне сонце або півтінь. Чим більше світла, тим більше води їй потрібно. У жарких регіонах краще забезпечити тінь в полуденний час. Полив. Регулярний полив важливий в період зростання. Надлишок вологи може привести до вилягання стебел. У посушливі періоди використовуйте дощувачі або крапельний полив. Ґрунт. Ідеальний добре дренований ґрунт. Для поліпшення дренажу додавайте компост двічі на рік восени і навесні. Температура. Рослина добре росте в зонах п'ять-дев'ять. У більш холодних регіонах коріння можна вкрити мульчею. Добриво. Ця трава не вимагає багато поживних речовин. Досить однієї-двох підгодівлі збалансованим добривом або компостом. Обрізка. Обрізайте старі стебла ранньою весною до появи нових пагонів. Влітку можна підрізати ще раз для більш щільного зростання. Розмноження. Ділення. Розділяйте кущі кожні два-три роки навесні або восени. Викопайте рослину, розділіть кореневище на частини і розсадіть. Збір насіння.
Збирайте насіння восени, коли вони висохнуть. Зберігайте в прохолодному сухому місці до посіву. Популярні сорти. Моніх Лайт. Відрізняється білими смугами по краях листя. Компактний, виростає до одна ціла дві десяті метра. Гразіеле. Більш високий і розлогий сорт, до одна ціла п'ять десятих метра у висоту і дві цілі чотири десяті метра в ширину. Серебент. Має дуже тонкі листя і зацвітає раніше, красилимас. Проблема. Шкідник. Борошнисті червці можуть атакувати листя. Змийте їх сильним струменем води. Хвороба. Іржа і фітофтороз можуть з'явитися на ослаблених рослинах. Уникайте перезволоження. Часті питання. Де краще купити дівочу траву? Насіння можна замовити в інтернеті, а саджанці – у місцевих розплідниках. Коли вона починає рости? Нові пагони з'являються ранньою весною. Як її обрізати? Видаліть старі стебла ранньою весною. Влітку можна підрізати для густоти.